Зберігайте дуже смачний та яскравий тортик з крабових паличок, всього з трьох інгредієнтів, який прикрасить кожен святковий стіл. Спершу від крабових паличок відрізаю слайс для декору та починаю натирати на грубій терці всі крабові палички. Далі натираю на дрібній терці п'ять варених яєць. Туди додаю сіль, перець та п'ять столових ложок майонезу, все ретельно вимішую. Яйця будуть слугувати перемазкою між слоями. Посудину, у якій буду формувати салат, обгортаю харчовою плівкою та викладаю для декору слайси крабових паличок, так як на відео. Та перемащую яєчною начинкою. Далі викладаю натерті крабові палички та добре приминаю ложкою. І так шар за шаром до закінчення всіх інгредієнтів. Накриваю харчовою плівкою та ставлю у холодильник для стабілізації приблизно на одну годину. Згодом посудину з салатом перевертаю на тарілку. Декорую зеленню, нарізаю та подаю до столу. Це дуже смачно, ситно та яскраво. Смачного!